Всіх вітаю, і це третій випуск подкасту від Гавки Лавки. Нагадую, що я власниця зоомагазину, мене звати Яна, і в мене сьогодні головна гость Варвара. Це у нас грумер. Ми познайомились нещодавно на виставці саме в Одесі, і саме найкрутіше, вона є власником свого особистого бренду. Розкажіть декілька слів про себе.
Вітаю вас, друзі. Мене звуть Варвара Стриженюк, я грумер із 15-річним стажем. Заводчик породи West Highland White Terrier теж 15 років вже. Я маю досвід у такій проблемі, на жаль, зараз вона дуже поширена, це облисіння або алопеція шпіців. І першого разу я стикнулася з цією проблемою 10 років тому. І ми мали успішні результати, ми розвивали в цьому напрямку і дійшли до того, що випустили, так вийшло, сталося, що ми випустили свій пілінг. Це одна з частин догляду при цій проблемі грумерського. Ми пробували різні речі такого плану, але нам от щось не підходило. І ми дійшли до того, що ми створили свій. Так з'явилась, власне, наша торгова марка. Потім вже у нас вийшов і шампунь, кондиціонер, тобто лінійка ціла продуктів. Ми працюємо далі в цьому напрямку, але почалось все з пілінгу.
До речі, у нас буде ще другий випуск подкасту разом, там, де ми розповідаємо за косметику особисто, а саме в цьому випуску ми проговоримо взагалі, навіщо грумер і як розібратися, хто перед вами спеціаліст і на що варто звернути увагу. І перед тим, як ми почнемо ще розмовляти, коли ми познайомились, мені дуже сподобалась саме проблема з алопецією, тому що це рідкісна ситуація, коли її взагалі можна вирішувати. І саме цим мене підкорила Варвара. Тому це велика робота, в першу чергу, і розбиратися.
Дякую.
Але давайте спочатку. Взагалі, які обов'язки грумера?
Грумер – це така багатостороння людина, яка наводить красу, піклуючись про здоров'я тварини. Тобто грумер – це не просто про помити собаку, це доглянути, підібрати по типу шерсті та шкіри, що немаловажно, тому що у тварин також у різних пород різний pH. Тобто буває суха шкіра, не тільки хутро, але й шкіра буває жирна, є такі проблеми, як там жирна себорея. І всі ці моменти, вони, як це сказати, заставляють грумера міркувати, щоб підібрати Належний догляд, шампунь, кондиціонер, маску. Як з цим працювати, щоб собака на виході з, або кішка на виході із салону краси, це ж у нас не просто грумінг-салони, це салони краси, собака мала бездоганний вигляд і його ще мала якийсь час, скажімо так. Тобто це спеціальне приладдя використовують грумери, спеціальні фени, сушильні машини. Зараз дуже розповсюджена така процедура, спа-процедура, як озонові ванни. Але ще є і водневі ванни, це окрема тема, ще вони не набули такого широкого масштабу, як озонові. Тобто це догляд за вухами, за кіхтиками. Грумер – це перша людина, яка може побачити проблему, яку навіть не бачать власники. І, наприклад, порекомендувати звернутися до лікаря.
Зрозуміли. Взагалі хочеться перевести, що це перукар, <laughs> одночасно косметолог, <laughs> кігтєвий сервіс, а ще й масажист.
Так, так.
І це у нас професія грумер. Круто. А чому варто все ж таки приходити так до грумера, чим це робити, помити вдома? Так? В чому ж різниця?
Знову ж таки, грумер – це професіонал, який бачить, собаки є різні, є собачки гладкошерстні, але в них є такий момент, як лінька. Зараз вже змазаний в нас і природній цикл, тобто якщо 10 років тому сезонна лінька була виражена дійсно навесні та восени, то зараз собачки в нас ліняють щомісяця, цілий рік вони ліняють.
Щомісяця. Угу. Угу.
І щоб власник вдома, не маючи там певних засобів, тобто можна їх придбати і робити це вдома, навчитись там в Ютубі або десь піти на курси. Але грумінг-салон – це таке спеціальне приміщення, де ця вся шерсть залишається, і собака йде додому.
Дуже зручно, <laughs> як в ресторані.
Так, дуже зручно. Це можна зробити вдома, але потім ще треба клінінг визивати.
Так, відмили собаку, відмили хату.
Так. По-перше, це незручно вдома робити. Можна вдома помити просто між грумінгами собачку, але грумер, якщо це порода, яка стрижеться, має якийсь силует, форму, грумер завжди правильно витягне цю шорстку, висушить в нужному напрямку, так, щоб поставити і вистригти цей гарний силует. Як правило, вдома собаки, коти, вони ще на своїй території, вони погано себе ведуть і там жаліються володарям, що ой, тут не хочу мити, тут не хочу сушити.
Кігті стригти.
Власник кігті стригти, так, ой, мені боляче, ай-яй-яй, і власники пускають, ну, і собачка з таким педикюром, манікюром, лапакюром, як кажуть, приходить.
Закатить.
Просто є момент зручності, скажімо так. Є момент неслухняності там, тварин вдома. Вони баловані і давлять, вони маніпулятори такі, давлять на власників, ой-ой-ой, ай-яй-яй, не буду, там, і так далі. Плюс підбір засобів є індивідуальний, якщо в тварини є якась проблема. І вдома мати цілу лінійку, там 20 цих засобів просто економічно невигідно.
Так, це зрозуміло. А взагалі з якого віку можна вже приходити до грумера?
Насправді, перший грумінг тваринкам, котикам, собачкам робиться десь приблизно з 3-4 тижнів віку у питомнику, як правило. Тобто це підстригання кіхтиків. Тому що вони відростають, тваринам незручно, і власники розплідників, вони підстригають. Тобто це вже можна вважати за перший грумінг. Насправді до салону десь ми не можемо прийняти тварину раніше, ніж 3,5 місяці, тому що є карантин, є певні умови. А з 3,5 це найкращий вік, я вважаю, привчати малечу до цих процедур. Це не значить, що в 3,5 місяці тварині вже буде виповнений повний комплекс
Клінінг.
від А до Я. Ні. Наприклад, я ось завжди попереджаю власників, що я можу там образно щось не достригти, бо там одна лапа буде недострижена. Але це збереже психіку, психоемоційний стан тварини, і вона буде з радістю приходити до нас. Не привітствую я таке, коли власники, от нам от все, що було зроблено. Ні, тваринку треба привчати, тому чим раніше вони приходять, ці малюки, тим проще їм, вони потім звикають, стоять як статуеточки.
До речі, я була у вас на робочому місці, це реально всі стоять, чекають, підстригають. А ще ми вже зрозуміли, що варто приходити, коли є вже всі прививки, і особливо там від сказу, це через 2 тижні. А взагалі, якщо потрібно йти до лікаря, як грумінг до чи після?
Ну, тут дивлячись, яка проблема, який момент. Взагалі в нас вже культура грумінгу дійшла до того, що якщо собачка записана на якийсь плановий прийом там до лікаря, ну, будь-з якої проблеми, то вони спочатку записуються у салон до грумера, а потім йдуть до лікаря.
Вже гарненькі причепурені.
Вже гарненькі, так. А тут після лікаря, дивлячись, що, наприклад, якщо це щеплення регулярне і до нього входить сказ, після сказу не рекомендується 7-10 днів купатись. Якщо це якісь мокрі екземи, тут же на розсуд лікаря, там лікар регулює цей процес, коли можна, чи можна взагалі відразу.
Які взагалі є особливості процедури, чи яке таке головне питання, що може вирішити грумер? Ну, наприклад, питання там линьки, так, часто коли звертаються саме до вас.
Так, питання ліньки зараз це дуже розповсюджена процедура, майже є у всіх салонах. Експрес-лінька – це коли ми не можемо обдурити природу. Тобто є певні нюанси, це не зовнішня проблема, зачасту вона внутрішня. Зараз, на жаль, ситуація в нашій країні, вона стресова і для тварин, і на стресі це може відбуватись, але ця процедура забезпечує залишити певну кількість шерсті в грумінг-салоні там на місяць, півтора, тут дивлячись, яка порода це собаки або кота. Комусь на 2 місяці хватає цієї процедури.
В домашніх умовах її взагалі можливо зробити?
Можливо, але повернемось на крок назад, можливо, і клінінг потім.
<laughs> Зрозуміло все. А є ще таке питання, все ж таки, знаю, коли питання анестезії. Можливо, чи це взагалі з грумінгом?
Ні. Ні, це такий міф. Міф розвинувся у володарів певного часу, але я його можу розвінчати дуже просто. Тварина на грумінгу, щоб вона була, грумінг був зроблений досконало, професійно. Тварина повинна стояти на столі. Під анестезією вона не буде, вона буде лежати і ніяких форм ми не задамо лежачій тварині.
Це точно.
Плюс час на грумінг. Ну, середній час перебування тваринки на грумінг десь 2 години. Звісно, це залежить від породи, від розміру і так далі. Середні 2 години. За 2 години не можна тварину ввести в анестезію та вивести, щоб там володар нічого не помітив.
Круто.
Тобто це виключено.
Тому що багато хто хвилюється, звичайно, як поведе себе хвостик. А скажіть, ще є такий міф, не міф навіть, а батл більш, з приводу чистки зубів. Взагалі на грумінгу це можливо під час процедури?
Можливо.
Угу.
Але які? На грумінгу можливе механічне чищення щіткою або полірування. Все, більш на грумінгу робити ультразвукову чистку, я знаю, роблять таке, так, але це повинен робити лікар. По-перше, це умови асептики, антисептики, тобто в салоні ми не можемо добитись цих умов. Ну, не можемо апріорі, бо ця шерсть, вона повсюди, і навіть коли ти вже ввечері все прибрано, ти зранку приходиш, а вона звідкись спустилась.
Тобто це мінус. Потім тварина під ультразвуковою чисткою зубів повинна знаходитись в повній анестезії для того, щоб можна було добратись до всіх куточків. Це можна пов'язати цю процедуру з оперативним втручанням. Є різні проблеми, навіть при чистці зубів в ветклініці є моменти, коли потрібно видалити зуби. Якщо ми в салоні просто косметично їх зчистимо і вони будуть біленькі, але проблема залишиться, це шкода. Шкода для тварини дуже велика. Бувають такі випадки, що і надкосниця там страждає, і гниє, тобто це не можна робити у грумінг-салонах, тільки у лікаря, але коли, звідки це пішло? Володарі хвилюються за наркоз, що ні, ми краще в салоні, там без наркозу, ніж в клініці. Зараз техніка, діагностика дуже на високому рівні, і навіть тваринам з якимись вадами серця, тобто завжди володар повинен пам'ятати, перед нічого страшного в ультразвуковій чистці в клініці немає, тому що, але попереду обов'язково робиться аналіз крові та діагностика серцево-судинної системи. І тоді лікарі приймають рішення, як давати анестезію, в якій кількості і так далі, і так далі. Але нічого страшного цього немає.
Зрозуміло. Тобто це може бути як такою процедура, але вона більш косметичного формату.
Косметична, так.
В першу чергу, якщо це ж таки лікувати чи там видаляти, так.
Косметична – це просто щіточки. Ось, наприклад, в багатьох салонах є такі одноразові щіточки, які використовуються під певну собачку, використали, почистили порошком, пастою, викинули.
Тобто це чищення можна перевести.
Просте чищення, так.
Так. Угу. Ну, але ефективне в першу чергу, <laughs> тому що більш
Ефективне, тому що навіть один разок на місяць це вже краще, ніж нічого пару років.
100%. Далі те, що турбує всіх, це безпека, від безпеки, класного ставлення, самопочуття і легкого перебування, що для цього потрібно знати про салон і на що треба взагалі дивитися.
Безпека – це, по-перше, в першу чергу, це контакт із твариною. Це правильне поводження із фіксацією тварини, щоб тварина не впала, щоб не було травмування і так далі. Це Обізнаність грумера, як правильно фіксувати, тому що, на жаль, зараз є багато порід собак, у яких є вади трахеї. Тобто цю собачку вже не можна фіксувати петлею на грумінг-столі під шийку. Можна фіксувати через корпус. Це постійне тримання контакту з собакою. Наприклад, ось ми працюємо, рука завжди на тварині, навіть коли ти повертаєшся взяти, поміняти інструмент, ти завжди знаходишся в контакті.
Я бачила, до речі, реально, коли Варвара повертається, собака все контролюється.
Це вже на підкорку воно записане. Це обеззараження. Бо бувають тварини, які можуть бути латентними переносчиками деяких хвороб, яких не можна побачити. Але вони там, наприклад, це мікроспорози, то звичайна назва це лішай. Коли не можна бачити це, або ну, якась там подряпина, а вже спори розпространяються, вони обсімінюють і інструменти, і стіл, і так далі, можна занести, не дай Бог, іншій тварині. Тобто це санітарні обробки інструменту, поверхонь, салону самого взагалі, це бактерицидні лампи, це ті ж озонатори повітря. У мене, наприклад, в салоні є навіть лампа Вуда, це ультрафіолетова лампа, якою, коли тварина потрапляє до нас перший раз, ми її обстежуємо, тобто продивляємось цю тваринку по шерсті, якщо є якісь незрозумілі там шрами чи п'ятнишка, ми просвічуємо, тому що це дійсно важлива тема.
Це важливо, щоб так не рознести і до іншої тваринки не дійшло.
Так, так.
Це реально здорово і це великий труд в першу чергу.
Повинен раз на тиждень в салоні генеральне прибирання із дезінфікуючими засобами повинно обов'язково бути.
Це вже так, з полу до потолка.
Так.
Зрозуміло вас. А скажіть, будь ласка, таке нас хвилює, які найбільш процедури люблять хвостики?
Хвостики люблять, на сьогоднішній день, скажу вам, це озонові ванни. Вони дуже популярні вже стали.
Пишемо собі.
І буває таке, коли власники хочуть, щоб собачці було приємно, і перший раз ти коли садиш, це дуже обережно треба робити.
Вкладати їх.
Тому що вони перший раз вони турбуються, більшість. Їм кажеться, що їх топлять чи що, я не знаю, але вони так, очки ці такі великі, і вони що ж будуть робити? Але згодом Коли ти собачку посадив, ти її там чухаєш, робиш їй масажик, вони розслаблюються, і під цими бульбашками вони такі, як роблять гідромасаж, і вони засинають і дуже люблять.
Масажуєш. Клас.
Дійсно, люблять митися, коли один-два шампуні ти використовуєш, поки ти намилюєш собаку, робиш їй масаж, і їм нравиться це. Потім ми, наприклад, використовуємо таку техніку, ми коли наносимо кондиціонер або маску на тварину, ми її, такі в нас щіточки пластикові, і ми прочісуємо, щоб цей кондиціонер або маска рівномірно розподілились по шкірі і шерсті тварини.
Всім.
І їм так подобається, вони навіть стоять і там допомагають собі нам лапкою, що ось тут, ось тут ще почухай.
Клас. Кайфушники.
Так.
Супер, бачите, тобто грумер – це ще й таке дозвілля, трошечки можна передохнути нашим хвостикам. Ну і хвилює, звичайно, тема страху. За що ж хвилюються власники пухнастиків, коли приводять на процедури, і як вони взагалі можуть витримати всю цю процедуру, просяться побути на ній.
Так, просто і головним страхом є те, що щоб
Не відчула болю, напевно, хвост.
не відчула болю, щоб не скривдили, не налякали собачку, бо це ж дітки, це маленькі дітки, і власники зачасту хочуть бачити, як це проходить.
Щоб не скривдили, так, так. Звичайно, це наші.
Поясню одразу, чому грумери не завжди це дозволяють, тому що власники не можуть тримати себе в руках, вони ой-ой-ой, ти моя бубочка, ти моє сонечко, і вони звертають увагу на себе, і тварина не стоїть. Вона там починає веселитися і крутиться, тобто ви розумієте, що постригти оцей вертляк це неможливо, так.
Не хочу, ну. Вже неможливо, так. Контакту вже немає.
Насправді ще такий є страх, коли власники вдома не можуть, бо вони усі маніпулятори, усі, як маленькі діти, вони усі.
Так, у нас не можуть підстригти вдома, це правда, до нас приходять і
Тому що навіть ті ж коготки. Ой-ой-ой, ой, вже зараз втрачу свідомість, мені боляче. І власник що робить? Все, не буду, не буду, не буду. Також і з цим миттям, коли є там певні моменти, коли треба закрити вуха, щоб і там нахилити трошки голівку, а тварина, вона там в грайливому настрої, вона не хоче. І це така боротьба між власником і твариною відбувається. А в грумера ні, не відбувається, бо тварини вони дуже чітко відчувають, що де можна бавитись і вилазити на голову, а де треба себе чемно поводити. Тобто не те, що у грумера зовсім інша енергетика. Грумери, безумовно, люблять свою професію, безумовно, люблять кожного свого клієнта.
і хвостик.
Але якщо вони будуть поводитись так, як власники з ними, то це буде, напевно, одна-дві собачки в день, і на цьому вся робота закінчиться.
Дуже таке широке відкриття для нас сфери грумінга, і зі свого боку скажу, що треба обирати грумера як друга сім'ї, тому що ми довіряємо своїх маленьких пухнастиків. Ось чому важливо довіряти, залишати і точно бути впевненим, що все буде добре. Для нас, звичайно, важливо, щоб це було безпечно і в першу чергу, щоб ця процедура могла змогу повторюватись. Тому це естетика, це гарно, а ще корисно, коли наші хвостики чистенькі, біленькі, темненькі і задоволені. Дякую величезно за такий крутезний підкаст. І у нас буде ще одна серія. А якщо в тебе буде запитання, як завжди, став лайки і підписуйся на наш канал.
На 2 тижні після виходу підкасту ми робимо такий подаруночок. У магазині «Гавка Лавка» ви можете придбати нашу уходову продукцію із знижкою 10%.
Круто. А ще ми можемо також в нашому магазині взяти візитивку Варвари і завітати за попереднім записом. Обов'язково, а не через півгодинки, так? <laughs> Це важлива умова. І також отримати знижечку на догляд.
10%.
Ось. Тоді до зустрічі!